Ця ялиночка простоїть роками, а іграшки не зачепить котяча лапка. Новорічне дерево з пластиліну стане прикрасою святкового декору помешкання цієї малечі. Захоплені роботою учасники майстер-класу – дітки, для яких Вінниця стала другим домом.
Наша місія – це допомогти дітям, які приїхали до Вінниці з гарячих точок, які їхали під обстрілами, які чули багато вибухів. І ми, наша місія – надати арт-терапію цим дітям.
Так, граючись в креативному просторі, хлопчики та дівчатка розфарбовують свої будні.
Саме через такі різні вправи, які направлені на розвиток дрібної моторики, дітям набагато легше виявити свої і негативні емоції, і переключитися більше на якусь таку позитивну хвилю.
Це проект громадської організації «Полум'я надії». Майстерню добра у Вінниці відкрили ще влітку. Втім, відбою немає і по сьогодні. Адже фахівці з дітками працюють безкоштовно.
Ми можемо для дітей запропонувати фізичні активності. Вони допомагають, це як тілесна арт-терапія, вони допомагають вивільнити також якісь такі емоції зажатістю в дитини. Також у нас є така пісочна терапія, коли ми з ними малюємо на пісочку якісь такі емоції просимо виразити, от так само графічно. Також у нас є час, коли ми читаємо їм казки.
Подобається ініціатива і батькам. Доки дітлашня креативить, в матусь є півтори години на передсвяткові закупи.